Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, а на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, от така їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала меж людьми чужими.